Поки в Україні страшна війна, в Польщі після обрання нового президента Навроцького триває новий спалах якогось волинобесія. І недавно новообраний президент Навроцький наклав вето на закон про допомогу українцям, зокрема українським біженцям. Очевидно, що він розраховував отримати максимально позитивний результат, підвищити рівень довіри до своєї діяльності, створити проблему уряду прем'єр-міністра Дональда Туска, свого політичного конкурента, бо Туск, власне, за допомогу українцям, і поставити додаткові умови у відносинах з Україною. Але не все вдалося, тому що він отримав негатив за всіма трьома пунктами, пише Микола Княжицький. В Україні рішення польського президента оцінили як недружній крок у ситуації, коли вирішується питання миру для нашої держави та участі Європи в гарантіях безпеки. Від імені польського уряду вето Навроцького жорстко засудила міністерка у справах сім'ї Агнєшка Дзем'янович-Бонк. Вона нагадала, що програма вісімсот плюс, так звана, це гроші для дітей і на дітей, а за втрату роботи не можна карати, зокрема невинних дітей. Це абетка людяності. Сором, що її не вистачило президенту. Кінець цитати. До речі, й самі поляки відзначають, що Навроцький виключив з програми вісімсот плюс саме українських дітей, мами яких не працюють. Така там умова. Якщо ти працюєш, то отримуєш допомогу, якщо ні, то не отримуєш. Але росіян, білорусів, індійців, грузинів, іспанців, кого завгодно, всіх інших він не виключив з цієї програми. Дискримінація президентом Польщі лише однієї нації – українців. Мабуть, найбільшою несподіванкою для президентського оточення стала шквальна критика від демократичної, проєвропейської та проукраїнської частини польського суспільства. Дуже багатьох обурила спроба заробити політичні бали на скасуванні допомоги українським дітям, які є жертвами російської агресії. Із заявою протестом виступили десятки відомих польських жінок, серед них дві колишні перші леді Йоланта Кваснєвська та Анна Коморовська. Вони написали: «Ми, польські жінки, матері, дружини, доньки, сестри і бабусі. Говоримо прямо, ніхто від нашого імені не має права ставити умови жінкам, які тікають від війни. Ми не згодні, щоби біль і страждання людей, які потребують нашої підтримки, перетворювалися на паливо для суперечок. Ми не дозволимо зруйнувати довіру, на якій базується спільнота. Це право держави і наша совість. Саме мости, а не стіни, роблять сусідів союзниками. Передбачуване і справедливе право та мова поваги зміцнюють безпеку Польщі більше, ніж популістські крики з трибуни. Кінець цитати.
Із засудженням до Навроцького звернулася і монахиня сестра Малгожата Хмелевська, відома своєю жертовністю у допомозі бідним, немічним і важкохворим. Десятки журналістів опублікували критичні коментарі та статті, нагадавши президенту про вагомий внесок українських біженців, зокрема жінок, у розвиток польської економіки та наповнення державного бюджету. У цих голосах настрій дві тисячі двадцять другого року, коли переважна більшість поляків проявили надзвичайну солідарність із Україною та українськими біженцями, чим здивували всю Європу і увесь світ. Це Польща великих традицій, спротиву комунізму, вершиною якого стала солідарність, великий профспілковий та національно-визвольний рух, що забезпечив незалежність Польщі, свободу і демократію в нашій частині Європи. Це Польща, яка для України є стратегічним партнером і відданим союзником у нашій боротьбі з російською навалою, а також на шляху до Є С і НАТО. І цій Польщі українці безмежно вдячні за солідарність і надану підтримку. Текст Миколи Княжицького. Від каналу «Самий сік» додамо. Серед коментарів там також по цій темі ми вже казали, що поляки відзначають, що чомусь позбавили пільг саме тільки українських дітей, а не інших національностей. Також поляки звертають увагу на те, що в цілому українці в Польщі працюють більше, аніж поляки в Польщі. Офіційна статистика за дві тисячі двадцять четвертий рік – сімдесят вісім відсотків українців у Польщі працюють, і лише шістдесят сім відсотків поляків працюють. І ще, якщо казати про статистику, то за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року українці заснували в Польщі понад десять тисяч компаній. І якщо брати зі всього активного бізнесу, який зареєстрований іноземцями в Польщі за перший квартал двадцять п'ятого року, то майже вісімдесят відсотків це бізнес громадян України. До речі, це різні види бізнесу, двадцять два відсотки пов'язані з будівництвом, п'ятнадцять відсотків надають телекомунікаційні та інформаційні послуги, одинадцять відсотків займаються іншими видами діяльності в сфері послуг. В цілому, якщо підсумувати, українці та українки не є важкою обузою для Польщі, ні. Але президент Навроцький, очевидно, живе в якомусь своєму вигаданому світі.